Вирвалися з пекла, так кажуть ті, кому вдається виїхати з Куп'янська та його передмість. Їх росіяни закидують авіабомбами, а всі дороги контролюють ФПВ-дронами. Поранених після авіанальотів з-під завалів витягують сусіди. Медики швидкої доїхати до таких сіл уже не можуть. Із людьми, яких волонтери змогли вивезти з-під Куп'янська, розмовляли наші кореспонденти.
До Осинового під Куп'янськ волонтери рушають ще затемна.
17 жовтня ми знов на евакуації.
Це той час, коли є шанс не стати ціллю ворожого дрона.
Да, їдемо рятувати людей.
Щоби їх забрали з Осинового, що за 7 кілометрів від Куп'янська, охочі евакуюватися виїжджають подалі. Лише тоді їх можуть підхопити волонтери.
Слава Богу, ми вже з пекла. Дома горять, там ужас.
Ось такий вигляд має вулиця Осинового. Практично всі будинки зруйновані, на дорогах спалені автівки, а по вулицях довго ходити не можна. У небі одразу з'являються російські дрони.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Уже в Харкові, в безпечному місці, родина, яка вибралася з Осинового, розповідає.
Ну, ми сиділи, ну, ми не боялися бросати своє, нажите. Нам 65 років, куди їхати? Що, як бросити своє?
Урожай зібрали і...
Да, і ноги мої ноги, як кажуть.
Люди кажуть, в Осиновому лишилася їхня старенька сусідка. Вона поранена і потребує допомоги.
Була хата, яка прилетів, там одразу два дома розбили. Її привалили, там откопали. Скора не приїхала. Оставляли її. Міліція до нас теж не їздить, боїться.
Волонтери викликали поліцію. Більше ніж через добу пенсіонерку змогли вивезти.
Евакуювали жінку, поранену внаслідок ворожого каба, село Осиново. Зараз передаємо швидкою.
Урятована родина не приховує, останнім часом довелося просто виживати.
Ні світа немає, продуктів немає.
А як же ви виживали?
Та продукти свої, ну як?
Ну, хліб, ну, крупи.
Ну як? Заводимо генератор і печемо.
Евакуація стала надважкою, кажуть волонтери. Про те, щоб заїхати в Куп'янськ, уже й не йдеться.
Сам Куп'янськ ні, близько теж ні, тому що літають дрони, є вероятність, що можемо зустріти ДРГ. Много людей виходять з Куп'янська на блокпосту, там велосипеди зараз много брошені. Ото на велосипедах тянуть вещи, 17 кілометрів там, по-моєму, получается, пішки, да, йдуть. Ну, і то не всі доходять 100%.
Літнім людям такий шлях уже не під силу, тому жителів просять виїжджати, щойно оголошують евакуацію. Пані Тетяна з донькою переїжджає вже вдруге. Спершу із прикордонного села Катеринівка, тепер волонтери Червоного Хреста вивезли її з Великого Бурлука.
Ну а зачем ждать, поки потім будуть? Зачем? А потім не вийдеш. Тоді будуть і дрони, і все літати.
Уже в Катеринівці там літають. Оці ждуни там. З кущів як вилетять там біля траси.
11-річна Віка забрала із собою лише підручники, папугу
Юля. Юля? Це дівчинка. Мені її подарували.
і ляльку.
Це лялька, це дівчинка. Звати її Оленка.
Це ти кажеш, це вона з тобою?
З 20-го року. Я її завжди беру. Мені її тато з мамою подарували.
На завтра у волонтерів евакуація з Борової. Попри те, що фронт уже надто близько, у селищі ще залишаються 270 людей.
Тому зараз ситуація непроста. Враховуючи постійні обстріли, відсутність енергопостачання, немає газопостачання, яке нам надходило з правого берега реверсом. На сьогодні залишилися працівники-рятувальники і екстрена медична допомога. До сьогодні ще хліб туди, от, дякуємо Адра, благодійний фонд, і хліб ще возимо туди. Да, і планувався гуманітарний конвой, поки що відставили його, допомога продуктова.
Місцеві жителі отримали кошти на закупівлю дров, але тим, хто лишився, доведеться дуже непросто, без світла й газу. А під постійними атаками БПЛА завозити продукти теж неможливо. Тому усіх просять виїжджати якнайшвидше. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.